Привіт, друзі! З вами знову Сергій Притула, ваш, сподіваюсь, улюблений телеведучий, волонтер і блогер. Перш ніж перейти до головної теми сьогоднішнього випуску, я хотів би зачитати вам лист від одного з моїх підписників. Доброго дня, Сергій. Мене звати Орест. Мені тридцять два роки і в мене ніколи не було друзів. Це робило мене вкрай сумним, і я почав бухати. Наодинці. Але нещодавно я підписався на ваш канал, і це перевернуло моє життя. Ні, я не перестав бухати, проте тепер я роблю це у вашій компанії, і мені веселіше. Дякую вам, Сергій. Немає за що, Орест, хіба ж не для цього існують справжні друзі? Хочеш подружитися з Притулою? Лайк, дзвіночок і підписка. Ну а тепер до головного. Ви вже це чули, бачили, в курсі. Новим тренером київського «Динамо» став Мірча Луческу.
Хочу представить Мирча Луческу, один из лучших тренеров, я считаю, в мире.
Ага, той самий колишній тренер Шахтаря та російського «Зеніту». Ну, той, який розказував, що не слідкує за чемпіонатом України, бо там залишилася одна команда. І той самий, який казав, що якось не по-пацанячому йому очолювати київське «Динамо». Я зараз не буду говорити про те, що Луческу – це людина, яка не тримає свого слова. І я навіть не збираюся сьогодні говорити про нього як про тренера. Я хочу поговорити про Луческу як про людину зневагу. Я футбольний вболівальник із багаторічним стажем. Ба більше, з дві тисячі шістнадцятого року я почесний амбасадор збірної України. А це звання я отримав не просто так, а за те, що відкатав за збірну десятки матчів як по Україні, так і на виїздах.
Забути стежках, ти приходиш до мене.
Я старався, щоб українцям хотілося підтримувати збірну ще більше. Я організовував марші в Марселі, ми проводжали збірну на матч у Ліоні, я запалював стадіони і трибуни по різних містах перед початками матчів. І мені не потрібно пояснювати, чому Луческу – це людина зневага, тому що я це бачив як вболівальник кожного дня, поки він був в Україні і навіть за її межами.
Но он не любил украинца Луческу. Вообще не любил. Даже ненавидел.
Він постійно критикував українських гравців, він постійно критикував український чемпіонат. Йому все було тут не так.
Ласкаво просимо до роздягальні. Ну.
Йому все було погано. Він виливав тонни гівна на Україну і навіть на тих людей, які для нас є іконами. Зокрема, на Валерія Васильовича Лобановського, на честь якого названо у столиці і стадіон, і проспект. Бо Луческу, видите ли, удивлен местом Лобановского в рейтинге лучших тренеров. Он не показал никаких результатов за границей. Але він не просто зневажав Україну. Він на паралельних курсах ще дуже любив Росію, хвалив Росію і чекав, коли ж в Україні буде Росія. Дозвольте процитувати Мірча Луческу з одного з його інтерв'ю. Після Донецька мені було нескладно адаптуватися, мається на увазі у «Зеніті».
Росія і Україна для мене одна і та ж країна. Їх розділила випадковість, історія, але для моїх однолітків це все весь колишній Радянський Союз. Звичаї і життя тут одні і ті ж, спосіб мислення ідентичний, тип поведінки також. Це слова Мірча Луческу у дві тисячі шістнадцятому році, на третьому році російсько-української війни. Свого часу Мірча Луческу разом із Шахтарем виїхав із Донецька, тому що Донецьк окупували росіяни. І що ж він зробив після цього? Правильно, поїхав працювати у Росію. Тому що йому срати на нас з вами, йому срати на тисячі смертей, йому срати на мільйони переселенців. Плювати він хотів на наш біль, наші страждання, нашу історію, бо для нього це все Советский Союз. І тепер містер Какая Разница приїхав до столиці України тренувати київське «Динамо».
Сегодня был, был стыдно.
З таким самим успіхом, якби не вмер, можна було б і Кобзона поставити на тренерську посаду. Він ж теж вважав, що це все Совєтський Союз.
Как я жалею, что я вас раньше не... Не вставайте, не вставайте, Бога ради.
Після всього вище переліченого, ось це призначення Луческу головним тренером київського «Динамо», назвати це плювком в дух та історію столичного клубу, а, зрештою в обличчя його прихильників, ну давайте відверто, це буде дуже великим применшенням. Хоча, звісно, не можна заперечити те, що це тренер з великим динамівським серцем, адже Мірча Луческу дуже довго тренував «Динамо» Бухарест. Але якщо відверто, проблема ж тут глобально навіть не в самому Луческу. Проблема в іншому. Проблема в тому, що Київ, столиця України, майже тридцять років не має власного футбольного клубу. Клуб є у братів Суркісів та Медведчука, і вони крутять ним як хочуть. Тобто у них клуб є, а от у киян клуба немає. І я відверто не знаю, яке майбутнє чекає на наш футбол із такими розкладами, адже за останні кілька років ми просто втратили декілька дуже крутих клубів. Пам'ятаєте харківський «Металіст», вболівальники якого подарували нам легендарну пісню про Путіна? Його купив Курченко, і клуб помер. А Дніпро, пам'ятаєте Дніпро, ну той самий з Коноплянкою, з Ротанем, з Федецьким, ну той, за який вболівала в Єврокубках вся країна, ну той, який вийшов в фінал Ліги Європи. Нема Дніпра. А, до речі, хто був його власником? Коломойський. Награвся, Дніпра нема. А Карпати, львівські Карпати, легендарні брати Гадюкіни свого часу написали чудову пісню, у якій описали весь цей конгломерат емоцій, які відчуває вболівальник, коли Карпати програють.
Зараз Карпати не просто програють, вони вже вилетіли із прем'єр-ліги через брак фінансування. На жаль, футбол у нас ще з дев'яностих перетворився з цікавого та видовищного виду спорту на змагання гаманців і понтів. Колись серед олігархів було дуже модно мати свій футбольний клуб, і всі мали. А потім мода пройшла, іграшка набридла. Деякі клуби закрилися, деякі скотилися. І в той момент, коли олігарх викидає клуб як іграшку, яка йому набридла, він навіть не задумується, що за кожним клубом стоїть ціле місто, стоять тисячі фанатів, що любов до команди передавалася поколінням від батька до сина чи до доньки. Команда – це не тільки бізнес. Команда – це ідея, команда – це надія, команда – це символ. І коли цей символ поплюжать і витирають об нього ноги, <laughs> ого, такого терпіти ніхто не буде. І я більш ніж переконаний, що Ультрас Динамо обов'язково доведуть це братам Суркісам на найближчому матчі Динамо під орудою Мірча Луческу. І їм буде глибоко наплювати на ваших півтора ярда, які ви вклали у команду. Київ, Харків, Дніпро, Львів. Ще буде свято на нашій вулиці, обов'язково будуть перемоги і обов'язково будуть єврокубки. Але за інших обставин. На сьогодні в мене все. Побільше вам оптимізму в житті. Любіть Україну, будьте моцні і тримайте ноги в теплі. Хай щастить.